Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні у мене буде таке дещо інформаційне, корисне, підсумкове відео щодо оформлення документів при переїзді в Німеччину. Я вже знімала першу частину цього відео «Переїзд до Німеччини, оформлення документів», в якому я розказувала про перший місяць нашого перебування в Німеччині, що за чим ми робили, як швидко у нас це виходило, які документи, куди ми подавали. І в цьому відео я хочу підвести підсумки 2 місяців перебування у Німеччині в 2024 році, зараз на дворі квітень. І якщо для вас це буде цікаво, корисно, то, звісно, залишайтеся зі мною і дивіться це відео до кінця. Хто бачить мене вперше, я трошечки розкажу вам про нашу родину. Ми біженці з України, в березні 2022 року їхали з Києва, куди очі дивляться, і опинилися в Чехії. В Чехії ми проживали 2 роки, і через 2 роки, коли я завагітніла четвертою дитинкою, то виявилося, що ми не можемо забезпечити свого нормального існування в Чехії, і нам треба було вирішувати або повертатися назад в Україну, або їхати до інших країн. Так як не всі країни приймають, а приймала тільки Німеччина, то ми вирішили все ж таки ризикнути і переїхати до Німеччини, щоб якось пережити цей військовий стан, доки не закінчаться прильоти, доки <laughs> не закінчиться війна, доки ми не переможемо, і тоді вже повертатися додому. А зараз нам треба було просто вберегти свою родину і якось втриматися на ногах, вижити в умовах, які у нас склалися. Тобто багатодітна родина, мама не працює, троє дітей, плюс вагітність, і тата, якого звільнили з роботи, і він не зміг знайти роботу такого рівня, щоб можна було прокормити нашу родину. Саме тому ми в березні 2024 року вирішили переїжджати до Німеччини. У нас було багато ризиків, ми вирішили не ризикувати і поїхати окремо, тому що була інформація, що нас можуть після Чехії в Німеччині не прийняти. Тому я з дітьми поїхала перша, а чоловік закривав справи ще в Чехії. Ми відмовилися від захисту Чехії, закрили візи, банківські картки, страховки, тобто все, що у нас там було, ми закрили і приїхали сюди. В Німеччині нам допомогли знайти готельний номер, в якому погодились нас прописати і допомогти з оформленням документів.
В першу чергу ми зробили прописку, в другу чергу подали з дівчатами, з моїми доньками, я і донечки подали заяву в соціальну службу на отримання допомоги шукачам притулку. Дуже швидко, впродовж там одного тижня, нам відповіли, призначили на 2 місяці соціальну допомогу, доки ми будемо оформлювати документи. Тим часом ми подали документи до міграційної служби і нам призначили термін. Ми поїхали, здали відбитки пальців і чекали на 24 параграф. Соціальна служба надала нам страхування на один місяць, і з цим страхуванням я пішла вже, записалася до гінеколога, стала на облік як вагітна, у мене була вже там більше 30-го тижня, і я записалася, мені дали термін, я потрапила на термін до гінеколога, і все у мене виявилося добре, і я трошечки заспокоїлася у зв'язку з всіма цими переїздами і хвилюваннями. Паралельно ми отримали ідентифікаційний код. Потім я призначила термін в банку, відкрила рахунок і зробила собі банківську карту, на яку і прийшли ці нарахування соціальної служби, за які ми і жили перші ці 2 місяці. В кінці першого місяця проживання я отримала ще пенсійний номер по пошті і також отримала вже пін-код до пластикової карти, яка підтверджує наш дозвіл на проживання. Таким чином у нас закінчився перший місяць проживання. Кому це більш цікаво детально, я залишу посилання в описі під цим відео. Переходьте туди і дивіться більш подробиці того періоду, як, що ми робили, яким чином це відбувалося. Зараз переходимо до другого місяця. Як я вже і казала, ми з чоловіком розділилися, ми поїхали перші, але в Чехії ми мали закрити, ну, ми то закрили ще, виходить, 1 березня, а чоловік, хоч він і подав в Чехії на подовження візи, яка була дійсна до 31.03, але все одно ми вирішили, що не будемо чекати, доки нам видадуть сам пластик 24-го параграфу. Ми вже з доньками отримали дозвіл, але тільки чекали цього підтвердження пластикового. І тому ми вирішили, що в Теоретично вже, ну, нам не відмовлять, і тому чоловік вже може також закривати там всі свої справи, приїжджати і починати процес оформлення документів. Наша ідея була такова, що якщо нам вже дали, мені і дітям 24-й параграф, то коли приїде чоловік з Чехії, то в будь-якому випадку його вже не виженуть з Німеччини, і якщо що, буде можливо воз'єднання родини чи ще якийсь привід для того, щоб він тут залишився. Тобто, а якби нам з доньками не дали тут 24-й параграф, до речі, про що було во всіх блогерів було сказано, що після 4 березня 24-го року Німеччина не буде приймати подвійних біженців з інших країн. І тому ми дійсно хвилювалися, що ми можемо приїхати і там закриємо все, і тут не зможемо отримати дозвіл. А в Україні ситуація така, що туди їхати вагітною з трьома маленькими дітьми, ну, таке дуже ризиковане було діло. Тому ми вирішили зробити саме так. Якби нам з доньками не дали дозвіл на проживання в Німеччині, назад нас уже Чехія б не прийняла, але як воз'єднання родини могли би також отримати візу. Тож чоловік через тиждень після того, як ми приїхали в Німеччину, він також приїхав до нас, але мешкав тут як гість з чеською візою, і все було нормально, тобто він пересувався на чеських номерах з чеською візою, жив з нами, ми попросили дозволу на це, і він допомагав, тому що я вагітна, мені з доньками було важко. І коли вже в квітні він закрив свою візу, то приїхав і почав процес оформлення документів в Німеччині вже сам. Тож на другий місяць нашого перебування в Німеччині у мене був термін в джоб-центр, співбесіда, я приїхала без перекладача. Розмова була коротенька, тому що я вагітна, мені сказали, що я 3 роки маю право не працювати, не вчитися, тому йдіть, займайтеся своєю дитинкою, народжуйте, виховуйте і ні про що не хвилюйтеся. Я також повідомила, що вже чоловік приїхав, що він вже подає документи до міграційної служби, і на цьому було все. Тим часом чоловік отримав термін в міграційну службу, яка була через 3 тижні, а у нас з дітьми через тиждень був призначений термін міграційної служби на отримання цього 24-го параграфу пластикового підтвердження. І чоловік, звісно, поїхав з нами, і у нього взяли відбитки пальців, і з того дня відправила міграційна служба до джоб-центру, що він вже має право на проживання, має право на отримання допомоги, і йому Джоб-центр за квітень, за півквітня вже нарахував фінансову допомогу. Тобто чоловік не оформлював соціальну допомогу, як ми, він весь цей час, квітень, не мав страхування і тільки ось з травня буде мати страхування. Тобто ситуації різні, у нас одна ситуація, у нього трошечки інша. Тим часом до мене прийшов лист від соціальної служби, що у зв'язку з тим, що ви вже отримали дозвіл на проживання, то вам з дітьми соціальна служба перестає платити фінансову допомогу і страхування. Тепер вами буде опікуватися джоб-центр з такого-то, такого-то числа. Тим часом джоб-центр прислав листа, що вони приймають на себе наше проживання і прислали роздруківку по місяцям до 30 вересня, де які гроші нам будуть нараховані і коли це все чекати. Чоловік не оформлював карту, вони всі гроші скидують на одну карту, одна карта одного домогосподарства. Тому ніяких додаткових оформлень у нього не було. Тобто, да, він також отримав вже пенсійний номер, також отримав ідентифікаційний номер і, власне, все. І отримав термін на співбесіду до джоб-центру, заповнив куча резюме, куча анкет, і коли піде, ми вам потім розкажемо, <laughs> що там було. Тим часом тривав третій триместр моєї вагітності. Я регулярно кожні 2 тижні відвідувала гінеколога, і мені порадили звернутися по фінансову допомогу до консультаційного центру «Профамілія», щоб отримати допомогу для вагітної та для новонародженої дитинки. Ми призначили термін, з'їздили туди на консультацію. Нам пощастило, що там була казашка, яка розмовляла трошечки російською, тому ми з нею порозумілися. Вона допомогла мені оформити гроші на одяг для вагітних, вона допомогла мені оформити гроші на перше устаткування, і це перші гроші нам виплатив джоб-центр. І вони вже були зараховані, тобто дуже швидко, там через 2-3 дні вже були зараховані на мою карту. І останнє – це те, що ми за цей другий місяць проживання в Німеччині знайшли через інтернет, Facebook Marketplace, а також eBay, щось таке їхнє німецький OLX. Ми там шукали квартири і переглядали 4 варіанти чотирьохкімнатних квартир. Один варіант ми відправили джоб-центру, він нам погодив, але власник відмовився, здав іншим людям. А інший варіант Ми також відправили в джоб-центр, нам його погодили. Зараз ми в процесі переїзду, тобто ми підписали договір оренди і чекаємо, коли вже зарахуються кошти і ми зможемо переїхати.
І
Тож таким чином пройшли перші 2 місяці нашого проживання в Німеччині. Ми не працюємо, але повірте, робота від цього не менше. Всі ці листи, всі ці заяви, опроси, перекладачі, терміни, все це займає дійсно весь час. Ми навіть не можемо вчити мову, тому що не вистачає часу. Ну, да, дійсно, у нас троє дітей, і крім всієї цієї історії з термінами, документами, оформленням, ми, звісно, зайняті ще й нашими дітками, і тому часу зовсім не вистачає. Зараз вже підходить термін пологів, я починаю хвилюватися, у мене сил дуже мало, енергії малувато, але тим не менш ми все в процесі оформлення, ми все оформлюємо, все у нас йде за планом, і тому вважаємо, що наша процедура оформлення документів не дуже довга, тобто нормально все йде в рамках тих термінів, які ми і думали. Я знаю, що в деяких землях більш повільно це відбувається, в деяких землях ще швидше, але ось тут, в Баварії, ми перебуваємо в Нижній Баварії, то все відбувається ось в таких межах цього часу. Ну і, звісно, саме головне – це те, що у нас є шанс все ж таки переїхати в квартиру достатньо для нашої родини, тому що жити в п'ятьох в одному готельному номері – це дуже тісно, і всі дратовані, роздратовані, нема де уроки вчити. До речі, за уроки забула сказати, що в садочку ми записалися, але місць нема, а в школу діти вже почали відвідувати і нібито ходять нормально.
Садочки у нас.
Тож тут для домашніх робот, <laughs> для домашніх завдань мало місця, тому я дуже сподіваюся, що зовсім скоро, ще до народження дитинки, ми зможемо переїхати в більшу квартиру і там вже будемо адаптуватися, налагоджувати навчання німецької мови, звикати до статусу вже батьків 4 донечок. І тому тішуся, що все ж таки у нас є цей шанс і що є квартира, в яку нібито ми переїдемо. Не хочу казати гоп, доки ми не приїхали, але тим не менш предвкушення воно є. І це дійсно зараз саме така велика проблема в Німеччині – це знайти житло.
Навіть
Соціального житла, такого як от цей номер готельний, в якому вас могли би прописати, щоб ви почали процедуру оформлення документів. На жаль, зараз немає місць ні в нашому готельному комплексі, ні поруч. Я наводила справки, намагалася дізнатися, чи можуть зараз українці приїжджати. Приїжджати можуть, але житла нема, на жаль. Але, ви знаєте, нема для тих, хто не шукає. Якщо людина шукає, то вона обов'язково знайде. І можна їхати через табір, можна їхати шукати квартиру через знайомих. Тобто, якщо ви зараз в Україні відчуваєте, що ситуація накаляється, то, можливо, саме час берегти дітей і вивезти їх звідти, бо невідомо, що буде завтра. 2 роки йде війна і ні кінця, ні краю цьому нема. Тож, на жаль, маємо, що маємо. Отака ситуація у нас сьогодні в 2024 році в Німеччині. Якщо у вас є можливість і бажання їхати, то я вважаю, що треба їхати. Нема сенсу сидіти, боятися і ризикувати своїм здоров'ям, здоров'ям своїх дітей. Тому треба шукати кращої долі. Це моя особиста думка. Хто з нею не погоджується, це ваші проблеми. А я всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока!